Українці, я знаю, що вам це зараз, можливо, не сподобається, і я зразу вам скажу, не беріть себе в приклад, я навіть не хочу рівняти те, що ви, дорогі друзі, робите, перебуваючи в Україні на батьківщині, працюючи, захищаючи свою державу і нашу державу. Але я просто хочу розповісти вам цей крик душі, також з яким стикаються деякі українці в еміграції на чужині. Так, чужина є чужина, тому що є тільки одна батьківщина. І коли ви покидаєте Україну, коли ви покидаєте Україну, ви покидаєте клаптик і шматочок себе, який завжди залишається на тих вулицях, яких ви виростали, чи в тій хаті в селі, в якій ви жили, чи приїжджали, чи в ту школу першу, яку ви ходили. І як не крути, це наша батьківщина, і батьківщина є одна. Часто українці люблять за кордоном себе заспокоювати і говорити, що вони вже стали кимось іншим, якимось іншим видом або національністю, а вже не є українці, бо не живуть довго. Так, в частинку вони праві, але все рівно батьківщина тільки одна і її не зміниш. І тому, і тому життя на чужині – це як крик душі. Багато наших людей завжди з тими думками про нашу батьківщину, про те, що би було, якби вони не покинули країну, стикаються з депресією, стикаються з критикою, стикаються з труднощами. Тому що коли ви на чужині, ви деколи попадаєте в такі різні ситуації, я знаю точно, що таке є з нашими люд... українцями деякими, де просто ви спілкуєтесь з кимось, хочете висловити свою думку, ваш крик душі, ваше серце співає, але мова не дає можливості сказати то, що ви думаєте. І на вас дивляться, як на якихось інших, дивляться на вас ніби, чому ви тут, чому ви приїхали, чому ви не в себе вдома. І це є дійсно складно, це дуже ментально важко, коли вся сім'я далеко, коли нема, приходите додому і ви один сам, чи самі, чи маленька родина, і це все наново, це все страшно. І тому чужина сама по собі це є нелегко. І не всім людям на чужині виходить добре. Хтось втрачає рідних, хтось втрачає гроші, хтось втрачає все, бо ризикнув всім. І потім після років, роками, роками люди живуть, вже приїжджаючи назад, повертаючись, вони вже не є ті самі. Вони вже не є ті самі, бо вони між двома світами. Вони і в іншому місті, і в тому місті. Вони не знають, де собі знайти місце. От вам така крикуща правда.